Фу. Ах, в мене кірка зламалася. В кого є бажання піти до мене додому і кинути мені кірку?
Так зроби собі з цього еміральда, чи як він там.
Бо я в дирі.
Смарагда. В якій дирі?
Зроб. Е, в себе вдома.
А, ти там щось риєш донизу?
Ну, то я ж кажу, дира.
Навіщо?
Ой, зомбі стукають до мене в гості.
Е, приблизно пройде десь хвилин пів, ну, десь хвилин двадцять пройде, і ти зможеш вирити ту дирку, яку ти риєш зараз за півгодини. Ти можеш її вирити за пару секунд.
Я нічого не по... А! Я на таку дирку рию.
Е, як тепер мені... Як мені вилізти тепер? Блін.
А ти там?
Ні. Ой, я кудись впав. Злякався. Е, скелет. Ти чо?
Склет, я за, я, я за склета, все.
Мені треба вилізти якось звідси.
Склет, бий його сильно.
Блін.
Карай його. У-у-у.
Mm-hmm.
Зараз зроблю собі сім стаків кірок. А ні, вийшла тільки одна, на жаль. Давайте зробимо ці наймажорніші буль... дрельку, чи як це ж називається?
А, та ні, вона не дуже така. Я знаю кращу.
Ні, мені подобається.
Краще або лазер, або...
Ні, лазер не круто.
Ой-ой-ой, щось я багато предметів засунув. Так, я зараз
FantoM, я тебе поважаю, я тобі казав. <laughs> Мені Дім дуже подобається йому. Ну це геніально, хлопці. Ну, лава, скло, пісковик. Все симетрично.
Ой, гравій. Хух, добре, що тут факел стояв.
Іди ще мені так зроби. Ідем. Ідем, будеш мені такий підвал робити. Чуєш?
О, блоки закінчились.
Та ти не зайнятий, що ти мене дуриш.
Вже п'ятдесятий рівень! А де вода? О, нарешті вода. Це я так високо рив. М-м-м. М. Де ми живемо? А ось. О, хто тут? Тарастер. А. Я пливу. Що? Робимо кар'єр, да?
Роби кар'єру, друже мій.
Пам, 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 пам.
Чекай.
Я собі теж броню таку хочу зробити. Бронзу, крута така. Там десь бронза плавилась, мені здається.
Бронза є в скрині.
Я її, заслу... Я її заслужив. Ем...
Чекай, треба сюди поставити. Я бачу, вугілля немає, трохи бідний.
І ще бронза.
Я вже зробив, забрав. Нагрудник,
Треба доробляти свій дім, а то щось круті дуже сильно.
тапочки і шапка.
Ви з бронзи щось зробите?
Є.
Дайте ж мені.
Мені бронзу.
Ще вісім бронзи є.
Покажи. Ух ти.
Ще є стак бронзи.
Стак.
Це твоє?
Це моє.
Жаль. Бронзу, якщо я пам'ятаю, то її стискають, та?
Ти зро... Ні.
Піч, ну, чи як то робиться?
Не, сплаві.
Ні, її роблять з сплаву. Сплав м, олова і.
Спочатку сплав, а потім. Ой,
Да.
Я в курсі, як це робиться.
зроби мені теж таку броньку, я теж.
Та, мені теж, мені теж таке.
Скажи класно. <laughs> Так ви ж кажете, вас там багато. Так що зробіть?
М.
Е, вісім алмазів я накопав. Круто, да?
То що її треба подробити, потім це все з'єднати, потім заплавити, а потім робити?
Е,
Чи як то? Я все сказав?
Е, навірно.
Ну.
Її треба подробити, скласти і потім поплавити.
ми не поняли.
Добре, тоді я це забираю. Роблю ось такого.
Та бронза є тридцять дві штуки.
Та там є бронза. І в мене ж є.
Що ти робиш, Primo? Primo!
Я бронз. Ти врятував її?
Це ж це ж срібло.
А це?
Primo.
Хто всю мідь забрав?
Бронза вже є. Це олово, наш тобі олово, там бронза є.
Ой. Я не, я нечайно, хлопці. Та не парся, я вже то поставлю.
Так.
Є. Ой, точно, я мідь поставлю.
тридцять чотири алмази?
І це все моє. <laughs>
Це не твоє, я приніс ще.
Я шістнадцять приніс.
Ага. А де то, що моє? Я мав п'ятнадцять.
Тут все наше, тут все наше, а не твоє.
Ах ти підлий. Раб. Як ти міг втирити мої алмази? Блін, як я не люблю цей крафт. Не так любить <laughs> шифтувати. О, це буде весело. Штани є. Тепер шапка.
Тільки не роби побагато штанів. Роби по одному.
Я в курсі, як це робиться. Ну, хтось полюбе, ще, ще хтось.
Ого, там аж глючить. Це не вистачає електроенергії?
Ще хтось за.
В батбоксі? А, да, дійсно. Що, батарейки ставите? Так донизу постав батарейку. FantoM.
А це мені.
Чи він хоче зарядити повністю? Навіщо йому батарейка?
Хлопці, я на стану свою броню, певно, на алмаз.
Чи хто це ставив батарейку куди? Чи це кешма?
Я поставлю сюди алмази і... Ні, я щось інше зроблю з цього. М.
Ща я зроблю кращий цей.
Що комусь треба? Що нам треба?
Нічого нікому не треба.
Ну, мені алмаз треба. Ми не читеримо алмази. Сонячні батареї. Ні, я не такий тупий, щоб сонячні батареї читерити. Я собі, я просто собі хочу броню переробити на щось цікаве. Свою стару. Оп. Зроблю її на алмаз.
Так, зараз глянемо, як воно крафтиться.
Ага, не вийде, то не алмаз.
П С У. М, золотий дріт. Золото потрібно.
Угу, пісок. То що тут тупа фігня? Що в мене?
Так.
Треба реально більше, бо це взагалі не витримує.
Зараз, зараз, зараз буде готово.
Не стій так близько. Ну зараз це не про. Це не робиться. Я на. Я на. Я на стрім.
А, резину куди класти? Ну, тут треба.
От облом. Щоб тобі.
Щоб тобі обламалося.
Я не можу алмаз начитрити.
Готово ем еф ес у.
Давай клади.
Круто.
Але треба і мощніші дроти.
Ні, не потрібно.
Mm.
Е, приймає лише тридцять два. Так що
То моє.
Ці, а, да, да.
нам потрібно лише трансформатор.
Та вже.
Не під'єднуйте хоч нічого. Дроти ніхто не, не сувайте нікуди.
Я ставлю.
Ти зараз поставлю.
Куди? Треба трансформатор йому долбанути.
Да, я зараз зроблю.
Хлопці, я маю щось поставити, так що мені зробилися алмаз.
Е, олово. Дроти. Блін, а чого дротів немає? Хто всі дроти забрав?
О, які дроти? На, що ти, що ти хочеш?
Ну, мідні. Не забирайте з верстака дроти, це дуже важлива штука. Все, я вже зробив.
Я з верстака тобі нічого не краду.
Ем...
Тільки звідси.
Все, я зробив трансформатор.
Та блін, що так алмази так довго читериться? От облом.
Ти хочеш зробити цей?
Я вже зробив трансформатор.
Індустріальні. Хер.
М-м, тепер тільки треба правильно її поставити, чуєте?
Як ти виб?
Зараз я спам'ятаю.
Що?
Має бути...
Е, тройником вверх. Ну, до цього, до М Ф С У.
Ага.
Тройником.
Поняв, поняв, піду знизу поставлю. Постав якийсь там блок будь-який. Знизу. Ну, щоб мені зручно було поставити. Да, ось так. Здається, готово. Ой, ні, то не то. А, ні, все правильно. Батбокс. Батбокс в мене залишився, це значить.
Ой, моя шия.
Все.
Е, треба подивитися.
Якщо не взірвалося, значить все працює. А, ми ще ж не поклали цей.
Не працює. А знаєш чого?
М. О, все заряджається. Є електроенергія.
Стоп, хтось...
Все чудово. Все працює класно.
Що це за прикол був?
Що?
Прийшов щось старе, вийшов. Ну, правильно, як я колись був. Ну, донайте.
Все круто.
Так, тепер я буду робити тут далі.
М. Тут можна зробити зараз. Сюди. Один блок.
Кадило забило.
А, тільки треба, нам треба цей мощніший генератор електричества, бо це дуже
Ні.
Інфісі.
складно.
Цього достатньо, повір. Дивись, воно не.
Е, що ти зробив? На що ти відключив?
Е, я зараз переставлю там, де потрібно переставити. Ну, щоб візуально краще було.
Кеша, ти на Діму не наїжджай. <laughs> Він все робить як.
Так.
Правильно, вроді.
Угу.
Давайте зробимо ці панелі. Не тупіть.
Я готовий.
Сонячні вони безтолкові.
То туп.
Вони виробляють ноль там.
То туп.
О, о, вони о- виробляють одну енергію за тік.
Ми поняли, що це туп.
А це виробляє геотермальний генератор дуже багато. І.
Тоді треба більше геотермальних генераторів по одному.
Один достатньо. Він. Ти не встигнеш забрати енергію. З М
А я
Я
Ф Е ти не
встигну.
зараз два механізми включу, я вже заберу енергію.
встигнеш забрати. Повір, ти не, не забереш. Е...
Заберу. Мене зараз забанять.
Ви всю лаву забрали?
Ну. Це тільки FantoM забрав.
А, нема.
Він на свій будинок все потратив.
Ти розумієш, що нам потрібна хоча б, хоча б одна лава, щоб її розмножити?
Це все FantoM забрав.
Primo!
Це все FantoM забрав. Ну іди подивись на його дім.
Та мені потрібна одна лава, щоб її розмножити.
Чекай.
Що він? Що ти бреш? Ти не мав свого.
А в... Кеша, напевно, взяв, спалив всю. Потрібно було одну залишити.
Кеша, що він на тебе наїжджає?
Що, ні, вроді.
Тобі є лава, Кеш? Кеша. Лава є чи немає?
Є.
Так дай одненьку. Я зроблю багато стаків пару.
Що? Я зараз розмножив, не парся.
Ти ще знімаєш?
Та я ж розмножу, поки ти цей. Та знімаю.
Що?
Та давай ще виходь. На сьогодні хватить.
Ну, виходь, якщо тобі хватить.
Дурдом.
Ммм.
Я думав, це дурдом, а так просто наговорюють хлопці.
Кеша.
Що ти хочеш?
Дай лаву одненьку.
Я вже розмножую.
Він же робить багато лави. Ой-ой-ой-ой-ой. Do you see the world?
Ти можеш дати мені одненьку баночку лави?
Нащо тобі лава?
Дай йому баночку лави, йому лава не треба.
Одну капсулу лави дай.
Виправився.
У мене двадцять є капсул.
Одненьку дай.
Та я дав тобі вже тільки що.
Не жмись.
Немає, де?
Добре, хлопці, з вами було
Який? Поклав?
Та немає, ти не кидав.
добре грати. Новий час виходить.
Забрав.
Всього потрішки.
Та нема в мене. О.
О, все.
Нарешті.
Та я поклав. Все, там уже по максимуму. Так, золото, золото.
Хто хоче зацінити мій стиль?
<clears throat> Так, що нам зараз треба? Я поки що золото переплав, перероблю.
Нам треба м, кар'єр.
Кар'єр.
Щоб зробити кар'єр, нам треба алмази і нам надо.
Так, добре, давайте, хлопці, до завтра.
Давай до завтра.
Чи колись.
Завтра мене не буде.
Ну, да добре.
Так. DimoN, ти що тут?
Да-да-да. Чекай секунду.
Давай щось робити.
Зараз кар'єр поставимо.
Дивіться, а такий бежевий матеріал — це мармур, так?
М, З цього, що все побудовано, да.
Я просто якусь шахту знайшов там, де суцільний такий.
А. Да, такий біленький він.
Та.
Угу.
Ліпше шукай чорненький.
М, так, зараз я гляну, як кар'єр там робити той.
Gangnam Style.
Щоб зробити кар'єр, нам потрібно е, алмазна кирка одна. Алмази, чекай, де це він? Де це кар'єр? А, ось, кар'єр. Ого! Нам потрібно дві золотих шестерні, три залізних і дві алмазних. Оу. Нам треба багато алмазів.
Залізні, дерев'яні є. Треба алмаз.
Я зараз зроблю. Шестерні?
Да. Алмазні тільки зроби.
Зараз я зроблю. А де вони є? Що я їх не бачу?
У мене є п'ять штучок.
Ну так кинь їх. П'ять все одно буде мало.
Що?
П'ять все одно буде мало.
Скільки треба?
Ну я зроблю побільше. Е, ну там ж треба дві алмазних, три залізних і дві золотих. Порахуй. М, так.
Дві золотих.
Да, дві золотих.
І три. І. Почекай, дві алмазних, три золотих і. Чи скільки?
Я роблю вже золоті.
На тобі залізні.
Почекай, де. А, а ще є золото. Фух. Я думаю.
Є золото. Золото ще робиться зараз.
Так, є дві золотих. Дві золотих. Е,
От золото.
роблю дві алмазних. Оу. А, золотих. Нам треба ще золото.
Та є золото, я кинув уже. Зараз ще буде.
Його не туди, його в верстак потрібно кидати.
Кидаю.
Бо нам потрібно чотири золотих шестерні. Так як з золотої шестерні робиться.
Ну так з золотою робиться алмаз, не знаю.
Да. Я забагато зробив. О, нічого. А,
А ще треба буде на шестерні на ці, на... Яких?
м, все готово.
О.
Ще кирку потрібно. Три. Кирка.
М, кирка готова. М,
Треба ще буде на цей, як його, на механізм.
На двигун? Ну, на двигун потрібно двигун. На, на...
Так, двигун треба.
Зробимо на нефті, навірно. Двигун. Самий мощний. І помпу потрібно ще зробити. Ой, багато ще чого потрібно зробити. І трубу ще потрібно зробити багато.
Угу.
Ем...
Охолоджувати водою будемо, ні?
Да-да, помпа, я ж кажу. Помпу потрібно. Так, я зробив кар'єр. І я зро...
Треба багато води, але води забагато.
А що, повітрям не можна охолоджувати?
Е, ні.
Що?
Це неефективно.
Ні, треба водою. Треба багато води, а у нас тут океан цілий, так що якраз добре.
Так, я зроблю три маркери. Щоб можна було виділяти територію. М-м, нам потрібно два залізних двигуни. А, їх і легко робити. Потрібно два поршні. Ну, щоб два зробити. Два поршні, чотири цих. Це легко зробити. Помпу. Щоб помпу зробити, нам потрібно зробити. Це теж легко зробити. Все, я зараз зроблю. Нам потрібно тільки побільше. Побільше всього, побільше. Ще потрібно шестерні. Так, шість шестерень. сім візьмемо шестерень. Зробимо камені. Всі їх. А там потрібно в помпі яка залізна. А в двигуні залізна. Фух, ще залізо потрібно. М-м, залізний сливок. Угу. Гуд. Ось так.
У.
Сім. Все, готово. Ще треба залізну кирку. Зробимо залізну кирку. Є залізна кирка. М-м, і все, можна робити. Зверху редстоун. Знизу кирка і посередині є. Е, скло в нас є.
Є.
М, дай мені скло. Мені потрібна одна скляна ця.
Панель.
А в нас, у нас є стіл, щоб зачаровувати?
Ні. Немає, а і ми не будемо зачаровувати. Чи ти собі хочеш? Ну, якщо хочеш, можеш зачарувати.
Та ні, ні, просто кажу.
Я скло покладу в саму о, золоту скриню зліва. Або ні, я покладу його.
Що, що ти хочеш покласти? Куди?
Та ні, ні, нічого, це я так.
Золото це все оставляй там, де воно є.
Та ні, його треба все в craft table. Для того, щоб.
DimoN, в мене є ідея.
Яка?
Ти задовбав.
Я знаю.
Яка?
Ми можемо, знаєш, пос- для серверів плагіни обзорити.
Кажи. М, плагіни.
То вже є йожик, це все робить.
Плагін. Хто є?
Він моди робить.
А, йожик. Чи як це?
Він моди.
Логін моди, а ми плагіни, плагіни круче.
Типу, як ними користуватися і так далі і тому подібне.
Ну, і так далі і тому подібне, але треба якийсь круті плагін. Ну.
У мене є дуже класний мод.
Приват.
Ти кажи,
Плагін привату.
Плагін.
що ти за.
Я за.
О, то круто. Давай завтра нова серія.
Е, завтра мене тиждень не буде. Так що.
Так, то, е, чи є той пацан, який мені треба на серію? Блін, обла. Тебе тиждень не буде?
Да.
А ти що працюєш?
Да.
На м'ясокомбінаті?
Вчиться.
<laughs> Вчишся, кажеш?
Майже. Да.
О, ти дуриш. Ніхто не вчиться, тільки ти один унікальний. Ах, ну добре. Все, що я хотів, то я сказав.
Ага.
Ви вже щось там зробили цікаве?
Да.
Що?
Все. Ми вже зробили кар'єр. Ну, зараз робимо точніше.
Матерія у нас вже є.
А ви зробили той е, факели сині, щоб зробити його мега епічним, крутим?
Угу, да, я зробив вже.
Ну, що тобі сказати, ти крутий?
Ну да. Є трохи.
От блін. Ух ти.
Е... Залізо. А, ні, нам потрібно не два двигуни, нам потрібно більше двигунів.
Що ти всіх дуриш?
О, окей, надо три.
Та куди ви всі предмети діваєте, йо?
Так кажу, клади в стіл. В крафт.
А туди не поміщається.
Ну, які є. Золото, наприклад, ще поміщається. Залізо можна. Ну, щоб всього по стаку було, щоб е, зручніше.
М.
На тобі золото стак.
Е, ти забагато поклав. О, так, ще один поршень. Давай ще зроблю.
DimoN, якщо зараз до тебе буде хтось дзвонити, то ти вибачай, виключиш.
Е, до мене ніхто не буде дзвонити, бо в мене.
Все зараз. А, ну то тим більше, то круто, давай. Тоді я сам прощаюсь.
Давай. Давай.
Добре.
Все, в мене готова помпа, в мене готові. В мене все, коротше, готове. Знаєш, що зроби? Е, все золото. А, я вже бачу, ти вже все золото. Блін, на золото мало. Нам потрібно ще золото. Золото — це сама класна штука.
Є ще золото.
Е, нам потрібно труби золоті. Можна було зробити ефективніше цю штуку. М, да. Коротше.
Золото ще є. Його треба переробити тільки.
Зараз принесу дофіга всякої шняги.
Золото ще є?
Золото я вже останній стак поставив на зробити.
А, добре. Добре, добре. Так, мені треба земля. Є земля, достатньо. Достатньо землі!
М, так багато. Добре. Е, сюди викладемо. Що сюди я хотів викласти? А. Ось це викладу. І, і, і ось це викладу. Ось так. Так, я піду розмічати там, де ми будемо копати.
Максимально став.
шістдесят чотири.
Ні, більше роблю. Я, я не знаю скільки. Подивись.
шістдесят чотири на шістдесят чотири.
Максимально.
Ну. Хіба більше буває?
Ну я не помню, Маркус чи хто там робив? Маркус, да? Чи Юта? Грав в Industrial.
Не знаю.
Він там казав, скільки максимально можна.
Ладно.
Ні.
шістдесят чотири на шістдесят чотири, мені здається.
Подивись ліпше в неті.
Павук. Та яка різниця? Тож ми не будемо так довго чекати. Та й нам топлива треба багато. Нам потрібно е- було зробити бензин хоча б.
Так, бензин? Та бензин там же ж була нафта на старому місці.
Ну так, а його потрібно перш зробити. З нафти.
Ну так. Да. Зробимо.
А де поставити сапфіри, рубіни і ори, там є типа таке.
Е, зайди в головне, в головний будинок, там побачив, в скрині лежать.
Да, в скрині, в правій.
Кріпер, ні! О. Він зірвався в воді, це круто.
Бачу.
Так, треба тут двері покласти. Тут кріпер реально зайде, поки я тут роблю. Це все переробляю. Буде не дуже прикольно.
Зараз тут всю територію викопаємо.
У нас лави нема, а тут я собі домик строять з лави. Ну, ще круто.
Угу. Так. Ставимо ось тут. І підемо туди. В ту сторону. Так, чому не паше?
О, Паша. Тільки якось неправильно.
А ти де вообще цей кар'єр робиш?
Та... Вот тут. Тільки він чомусь не виділився.
Не бачу.
Правильно.
В смислі не видно.
Він має трьома точками виділятися. Почекай зараз.
Я тут бачу тільки дві.
Ну, мені видно всі.
А, завис. О.
Ммм.
У мене зависло.
Що саме зависло?
Все зависло. У вас сервер не лагає?
Нічого не... Ну... Зараз. А, да.
А, все вже.
Чи ні?
Де, де, де ти поклав ще одну?
Не знаю, тут... А... Тут лазер в повітрі. Як?
О.
Добре.
Ну, і ще одну покладу.
Так, ще один тут є. О. А він має виділити територію, а він не хоче. Можливо, нерівно визначено. М-м. Та ні, рівно. І тут рівно. Зруйнуй його там. М-м, постав його.
М.
Ще раз. Почекай, я цей зруйную. А ну, нажимай той.
О, є. Все.
Та що є? Мені не видно. Е...
Видно, вон червоні лінії.
Квадрат зробився?
Що?
Квадрат?
Ну да, червона лінія.
Чекай, я перезайду.
Треба було просто праву кнопку тиснути.
Так я правою кнопкою, я ж... Я ж... О! Все, нарешті. Це в мене якісь лаги були. О, я... Добре. Я міг побачити, що там знизу. М, Тут будемо ставити зараз кар'єр.
Ну да.
М-м-м. Місце для помпи треба підготувати.
Нам треба спочатку цю енергію десь знайти.
Так, е- з цього. Енергія. Бензин.
Ой, так бензин треба його зробити.
Ну так, е- у нас все є.
А, що ти зробив вообще?
Що? Ти про що?
Вот, нащо ти оцю штуку?
Тут помпа.
Так їй треба більше води.
Ні.
Вона цей, вона воду вона вона викачає воду.
Вона не викачає ніколи. Вона ніколи не викачає. Давай, я грав два тижні, у мене було стояло п'ять кар'єрів. Як думаєш, викачає? <laughs> Так.
Я теж грав, але вона викачувала.
Ну, повір, ні. Ти, значить, знизу була, значить, вода. Так не можна. Ну, знизу не потрібно, щоб була вода. Тільки отак. Ну, зараз побачу, коротше.
Ну так я отак от його і ставив, але у мене ціле море було, і воно все навіть ту воду.
Та побач не буде.
Чого?
Буде все ок- окей. Тут ставимо двигуни.
Ось так і ось так. Е, булижник в кого є? І дерево дайте.
Булижник є.
І дерево.
Дерево зараз принесу.
Та хватить. Трасер, дай дерево. Або палки, будь-що. Палки.
Немає в мене ні того, ні того.
Це погано.
Да, я все принесу. Тільки тут розберуся з пічками.
Я піду поки зроблю труби. Багато труб.
Що треба? Дерево, звичайне?
Е, палки бажано. Ну, мені потрібно речі тільки поставити все. Ось.
А, речаги.
Е, да. І.
Я зроблю.
Угу, угу. Що тут плавиться? Угу. Мені тут. У нас є переплавлений камінь, немає. Треба один переплавити. М Один. Плався, плався, плався.
Я зробив речаги.
Все. Добре. Зараз я куплю плавленого каменю. А навіщо мені плавлений камінь?
Не знаю.
А для чогось надо, наверное, я не знаю. Сейчас я подумаю, я вспомню, на що він мені надо. Е, для чого використовується плавлений камінь? А! Щоб зробити труби. Що це я? Угу. Ось так. Ось так. Блін. Ось так і ось так. Труби. Труби, труби. Багато труб, багато! І ще зробимо золоті труби. Та-дам! Стак хватить. Ем... Дерево. Дерево. Палки. Так, добре. Редстоун ще візьму.